Вітання зі Львова. Я в магазині, предостанній день завозу, дев'яносто чотири гривні за кілограм. Ось така лялечка, такий хлопчик, він з фарфору. І ціленький, якщо ви пам'ятаєте, пару відео тому я знаходила подібну лялечку, тільки ніжка була відбита. А цей цілесенький, дуже класненький. Я побачила на eBay, що такі лялечки продаються по тридцять дев'ять сорок доларів. Це дуже дорого. Це колекційний був номер на потилиці. І просто супер знахідка. Хто колекціонує такі лялечки, це просто вони полюють за цими іграшками. І це була би дуже вдала знахідка для тих людей, але я таке не колекціоную, я не можу все принести додому. Ось такий ведмедик. Сьогодні іграшки дуже занудні, вони не здивовані <laughs> моєю присутністю, вони вже до мене привикли. Вони, бачите, налаштовані дуже позитивно, вже ми вже здружилися. І ось така м'якусінька жирафка заважила двадцять три гривні. Чи хто це? Жирафка з пузиком. Маленька. А який песик. Подивіться, в якому стані. І ось такий пупс, він знищений, якби. Но беруть і такі іграшки під реставрацію. Я пішла на шарфи, на шарфи. А, величезний вибір шарфів. Воно більш такі віскозні, величезні палантини. Як бачите, поруч вже набрали, а, на руку накидали шарфів. Дівчатка будуть це теж переглядати. А, покупців достатньо є. Я вам трішки їх показую, я, щоб ви не думали, що я одна в магазині, бо люди дивуються, що такий товар є, і кажуть, що це неправда. Ну, напевно, це все постановка. Я винаймаю цілий магазин, всі покупці розходяться, а приходять тільки актори, і ми це все знімаємо. Ну, по версії деяких глядачів, які мені пишуть такі коментарі, що це все неправда, це все награно. От. А ми продовжуємо далі шукати. Я все ж таки хочу вибрати якихось пару шарфів. У мене такий настрій шарфовий сьогодні. <laughs> У нас дощ, котрий вже день. А, хустка величезна. Ще ось така іграшка, обіймашка називають, така якби подушечка, але вона така а, вертикальна. І ось такі, подивіться, я хотіла вам показати музикальне зайчисько. Він ідеальному, він в новому стані.
Ну, супер. Хочу показати вам, скільки в нас є всякого домашнього одягу, всякі піжамки, і багато є підю-, підюбочників, підюбників. Але скажіть, як правильно на українській мові буде, тому що в українській мові слова юбки немає, є спідниця, то що це підспідничники? Скажіть, як має бути правильно? Ось такі штанятка, флісові, як ви бачите, піжамні, теплесенький купальник, насичений зелений колір. Він з пушапом і він досить в хорошому стані, навіть не бачу, щоб купальники можуть мати такі покашлачення, а цей в ідеальному стані, досить немаленький розмір, ну класненький. Це вісімнадцятка англійська. Ще ось такий, який молодіжний, дуже стильний купальник з лого. Шортики домашні, різні, діснеївські, яскраві. Для дому дуже вигідно купляти всякі такі речі, тому що вони випираються, а яке сексі. Просто вау! Ви собі уявляєте, що ви ось в такому до свого чоловіка, і він буде дуже задоволений, яка красива річ. Дуже-дуже. Теж має чашечки на поролоні. Це La Senza, це непоганий бренд, наскільки я пригадую, ніби німецький. Так, я пішла на сукні. Я знаю, що ви любите таку категорію, як сукні, але це підліткові, вихідні для дівчаток. Ось такі сукеночки. І ще твідова є, і рампер, комбінезончик віскозний є, дуже милий. Чого тільки нема в цих секондах, чого тільки немає. Ось така біла сукня. В такому віці дівчатка ще носять сукню, а коли вже виростуть, то вже не хочуть такі, як ми, носити. І косухи є, різні, бачите, жилетки хутряні. Дуже багато є е, текстилю. І, як ви бачите, текстиль, ну навіть видно через екран, що такий невиношений, незнищений, з вишивкою. І запах такий прального порошка е, стоїть, тобто не смердючий текстиль. Навіть є, бачите, дві, що дуже рідко, в комплекті дві наволочки, які класні в такому готельному типу, типі, однотонні, білі. Я люблю таку постіль, щоб вона була без квіточок, без всяких смужок.
Щоб чисте було, я в юску купляла, такі сірого, білого кольору. Ось така наволочка великого формату є, теж вона в новесенькому стані. Скільки багато хороших є текстильних речей. Бачите? Можна пошукати, тим більше, що вони в такому хорошому стані. А це вже, от, наприклад, видно, що було чуть-чуть виношене, знищене. Навіть білосніжний килимок, є, що теж дуже рідкісно для ванни, що килимочок білий і в такому хорошому стані. Гляньте, яка от це підодіяльник, чи що це? Ну, підодіяльників дуже є, наволочки, на матрасники. А це, що я бачу, це спальний мішок. Це спальний мішок в гори, де холода, і навіть є знак, що витримує до мінус двадцяти градусів. Вам буде комфортно плюс два, мінус три від і до мінус двадцяти градусів. Я знаю, що багато хто таки шукав раніше, це, а це передостанній день, а цей мішок буде, спальний мішок коштувати вау, скільки дорого. Так, ще покажу вам. Я знаю, що ви любите таке, багато хто просить показувати текстиль. Якщо є що показати, я показую. Ну, якщо зовсім вже хлам перебраний, то вже немає сенсу показувати. Щурик якийсь був. Так, що зверху більїшко я вам покажу. Які асортименти що є. Так, ліфончики і всяке таке. Що ще зверху є? Ось такий. І зараз йдемо далі шукати. Так. Так. Я йду на сукні, вже дорослі. Дорослі сукеночки. Хочеться тепла, одягнути сукню. Хто любить, хто така жінка, жінка, дівчинка, дівчинка. Це так красиво. Так по-жіночному така рожева принтова сукня. Дуже гарна, дуже німіді. Цей бренд я вперше побачила. Але якість дуже хороша. Так. Бачите, скільки в нас суконь і передостанній день. Навіть між сукнями є ось така сорочка-блуза від англійського бренду Peacock. Віскозна, немаленька. Ще теж цього ж самого бренду. Ось така принтова, прямого силуету.
Насичений синій колір і такі величезні квіти. шістнадцятка англійська. Льон. Тут п'ятдесят п'ять відсотків є льону. Дуже хороший склад і дуже хороший розмір. І взагалі вона така пряма. Такий яскраво червоний джемпер є. Теж немаленький розмір. Все таке сьогодні красиве, яскраве. І навіть з етикеткою ось така подовжена сорочка, сорочка-сукня. Кольори кораловий, червоний, апельсин. Ну і з етикеткою предостанній день. Дуже класні речі, дуже класний вибір. Молодці підприємці, що завозять такий хороший товар. Так, я шукаю далі. Ось такий лонг, така кофточка, як світшот від Next, вісімнадцятка англійська, красивий рожевий колір з кишенею. Світшотики, всякі лонги трикотажні, це постійно нам в гардеробі потрібно. Я вам скажу, таких глашок в мене купа дома, і жаль викинути, і ти ніколи цього не зносиш. Яка сукня, картина, такий арт-принт, художній малюнок від Калейдоскоп. Це англійський бренд, він не є таким досить дорогий. В середньому сукні коштують сорок фунтів. Ну, якщо ми порахуємо, то нам би і не, не дуже дешево буде, але е, хто живе в Англії, якби корінні англійці, то для них це сорок фунтів, це не є багато. Ну, це щось таке східне. Можна без кінця показувати, тому що все не покажеш. Є межа часу, ви не захочете довго дивитися, а я вам можу, чесно кажучи, навіть по дві години заливати відео, лиш би ви дивилися. Ось така сорочка в смужку, біла сорочка в синю смужку від Giorgio, від англійського бренду. Мінімалістична, простенька, але зі смаком. Це чотирнадцятка. І тут дуже хороший склад. Тут віскоза з поліамідом, чуть-чуть поліаміду є, а так віскоза. І такі ось джинси, припорошено рожевий колір. А попередньо, чуть пару хвилин назад, я показувала світшот в такому ж кольорі. Гарно би як поєдналося, теж був великий розмір.
Ось такі джинсики, висока посадка, але ви подивіться, знизу вони мають мережу, отак по джинсу, вишивка така, якби прошва. Рішельє, по-моєму, називається така вишивка. Рукодільниці пишіть, як називається отака вишивка внизу штанин. Щоб я правильно говорила, тому що я все не можу знати. Але мені сподобалася ось така гірчична футболочка. Це великий розмір, і вона якісна. Це від Marks and Spencer, це англійський бренд. Колір екран так не відобразив, можливо, зараз візьме так от краще покаже. Гірчичний красивий колір, вісімнадцятка англійська. І це віскоза, сто відсотків віскоза. Я так люблю трикотаж віскозний, він приємний. Кардиган дуже милий, колір екрю, такі кремові великі круги, великі диски. Від бренду Ту, від англійського бренду. Бренд якісний, я не можу сказати, що він не якісний, він там не робить з натурального шовку, не виготовляє, ще з якихось таких преміум тканин. От з льону він виготовляє, з бавовни, акрил з поліестером, але е, які брючки красиві, і вони з етикеткою в гірчичному кольорі, навіть гірчичний до охри, така жовта охра, пастельно-жовтий, з етикеточкою. Просто супер знахідки. Це вісімнадцять євро коштували такі брючки. Це від бренду еф енд еф. І тут хороший склад, тут є поліестер, віскоза, еластан. Тренч такий цікавий, я не знаю, він мені сподобався. Принтовий. Жіночний теж, як ви бачите, від талії, він де складочки йдуть. Якби не такий звичайний тренч, як ми привикли, бежевий, а це більш такий якийсь в такому англійському стилі, жіночний. Красива парка, красива курточка, колір лайму, від жовтого до лайму. Це теж така куртка, дома не буде висіти в шафі, а ви будете її носити, тому що від Marks and Spencer якісна, це така парка із капюшоном, такі курточки носяться, я знаю. І ось така ще парка є з підстіпкою зсередини, Ліверпуль, ще є футболка, то чоловіча, але вона між жіночі курточки залізла. Це команда Ліверпуль, так, футбольна команда, футбольний клуб і так далі. Ну, я це прочитала. Хто що знає, хто є фанатом. Так, як бачите, охра, я люблю цей колір.
І поясочок не загубився. Все є. Яке пальто я привернуло мою увагу. Досить цікавий дизайн. Це Данія, датський бренд. Колір айворі, сірий, але воно настільки якісне, класичне, непростого такого крою, досить цікаве. Воно, мабуть, багато е- грошей коштувало. Ні, ну цікаве жіночне, елегантне пальто. Легкий синтепон, і якість відчувається. Я думаю, що варто було би таке пальто приміряти, подивитися. Це поліестер. Ще сподобалася ось така курточка парка від Fat Face. Вона стібана темно-синя до чорного, але всередині підкладка як светрова, в'язана підкладка. Я вперше таке бачу таку підкладку. Ви собі тільки уявіть, яка вона буде м'якенька. І від Crew, від G-Crew, від американського бренду. Ось така розкішна сукня. Це просто який колір і на дотик дуже схоже було на натуральний шовк, такий саржевий. Я вже подумала, що це, мабуть, натуральний шовк. Але ви подивіться, я бачу, що тут поліестер пише. А такий дорогущий бренд. Щось я нічого не розумію. І красива досить сукня. А G-Crew пропонує сукні, як бачимо, по сто вісімнадцять, по сто двадцять вісім доларів свої сукні. Тому я вам кажу, що це не є дешевий американський бренд, це є досить дорогий бренд. сто двадцять вісім доларів в середньому коштує сукні, є сто дев'яносто вісім, як ви бачите. І цього року буде багато синього, чорного і в смужку, як я вже скільки дивлюся різних брендів. А топи, спортивні топи, такі звичайні, оцей якісний топ, досить щільний, такий, що він буде стягувати, тримати груди, можна спортом займатися, бігати по біговій доріжці, а бюст буде надійно триматися. Ось такий ще є. Так, всякі далі пішли маєчки. Пішли маєчки купа, ну і пішли шортики. Пішли шортики, ще глянемо шортики. Ось такі порватюшки від Denim Co. В графітовому кольорі такий джинс, але джинс дуже приємний, він м'який.
Так. І ось такі ще шорти розшиті лелітками сріблястими. Ось такі ще левіс джинси, які коштують нові від сто євро. А тут на секонді цього року Левіс часто я зустрічаю, так як конверси досить часто зустрічаю. Ще два роки назад тільки можна було би мріяти в перший день зустріти, таке побачити, вихопити. А зараз перед останній день, і в останній день можна знайти. Бачите, який величезний вибір, то невже ти не знайдеш собі джинси чи шорти свого розміру. Ну, як тільки ви налаштуєтеся прийти і купити свій розмір, щось таке, то, як правило, ти приходиш і немає. Це такий, <laughs> це так трапляється в River Island, така футболочка цікава. Це теж спортивна, вона синтетична, еластична. Сподобалася ось така сорочка жіноча від Giorgio. Вона класна, вона картата, такі підібрані класні кольори, навіть чуть патріотичні, є блакитний, є жовтий охра. Сорочки теж зручні, ми їх любимо. От сукнями зараз питання, тому що нема так сильно куди ходити. А сорочки, світшотики, ось такі коралові джинси на високій посадці, і тим більше вони в ідеальному стані від англійського бренду. Це десятка англійська. Колір такий насичений, красивий кораловий. І вони такі новісінькі, мають розрізики по бокам. І ще я взяла ось таку блузу з етикеточкою від Primark. Це дешевий бренд, але останній час робить непогані такі речі. З віскози, блузки, сорочки можна носити, чому ні, скільки ви будете ті речі носити, так? І тим більше з етикеточкою. Хтось купив на розпродажі за два фунта. дванадцятка англійська, сорокова європейська. Досить мила блуза, як на мій погляд, це як, так як я вважаю. Ось така ще є цікава, досить джинсова комбінована спідниця. Це польський бренд Pepco. Це теж недорогий бренд, але він дуже цікавий. Він в Польщі є цілі універмаги, це Pepco, і там багато чого є для дому, що мені подобається. А, сувеніри для дому, там посуд. Так як в Sinsay. Від Primark ось така блуза біла, в стилі бохо, з оборкою знизу, такого вільного силуету. Теж гарно би виглядала з кораловими джинсиками, що я раніше показувала.
Так. Це сто відсотків бавовна. Біленька і ще й бавовна. Ну, вона, я бачу, має забруднення там чи що. І від Banana Republic це дорогий американський бренд. Він має цікаві такі моделі. Я бачу, що багато одягу залишаються і ніхто її не купляє, тому що, от бачите, блуза, якби все нормально, а десь там вона завужується і вона вже зав'язується. Нас таких блуз не дуже люблять. Якби не зрозумілим, це шовк. Шовк із якимось волокном Алсон, це синтетичне волокно, виготовлено Т Д, Т Д, Т, там все написано. Натиснути на паузу було потрібно. <laughs> Так. Ось така косуха. Теж хочу звернутися до вас, мої солодкі глядачі, як правильно на українській мові буде косуха, тому що точно це на українській мові не звучить як косуха. От я вас вже запитувала, як підюбочники будуть на українській мові, але так на українській, красиво, на українській, не, ді-, не з діалектом, де вас там в якомусь десь говорять, а так, як має бути літературно українське слово. І косуха теж. Я сподіваюся, що вам подобаються мої знахідки, мої відео. Це поліестер. Ось така була базова, чорна, цікава косуха. Ще такий кардиган в кольорі охри знайшла, подовжений, м'якесенький. Це теж бренд, якби чуть не нонейм. Зараз багато брендів появляється нових, інші бренди йдуть в історію, тому що це життя, в когось бізнес процвітає, і цей бренд тримається, в когось занепад, хтось тільки стартує. Тому ми бачимо різне. Франко Понті – це італійський бренд і бренд чоловічого одягу. Такий джемпер знайшла, і зараз я вам покажу, скільки коштують джемпери цього бренду. І як бачите, стандартні джемпери, правда, виріс не такий, шістдесят дев'ять фунтів, шістдесят дев'ять, дев'яносто п'ять, сімдесят фунтів буде коштувати джемпер цього бренду. Чоловічі світшотики і жилетки. Жилетки ми теж можемо носити, і світшоти теж можемо носити. Я, до речі, для себе в Sinsay придивилася чоловічий бомбер, а якраз він там S, і на мене буде добрий, взагалі такий клубний, класний, думаю, чому би не купити. Лос-Анджелес, ось такий лонг чоловічий.
Так, ще такий лонг від Adidas є. Як бачите, вибір непоганий передостанній день. А, напевне, нереально вже стільки товару викупляти, скільки це має весь час приходити людей, магазини міняють товар кожний тиждень, циклічно це, но весь час, скільки можна цього товару зносити додому. Хоча я вас навпаки переконую, щоб ви придбали собі. Ну, люди, я вже бачу, вибірково дивляться і думають, потрібна ця річ чи ні, і чи вона підходить, і ваш гардероб буде вписуватися, так? Вже так не хапають, бо дешево. Якби, ну, у нас так не хапають, бо дешево, то я його куплю. А, ні, в Львові зануди. Вони думають, як, під що, як вона буде одягати, чи їй це потрібно. Така футболочка з черепом. Ось така така. Як бачите, ю ес Polo Ashon є, це все чоловіче. Я казала вам, що чоловічого зараз дуже багато. Якісних речей, футболок. Нервані, можна вибрати класні, новісінькі. Передостанній, навіть останній день, скільки я вам показую. Такі спортивні полуфутболочки. Ну, багато. Бачите, який колір яскраво-блакитний, такий красивий. Дуже-дуже класненький. Хто не підписався на канал, тиснете своїм чарівним пальчиком на кнопочку підписатися. І я вам дарую сердечко, кусочок свого сердечка для вас, моїх любимих глядачів. І біжу зразу, чим більше підписників, якщо ростуть, я біжу знімати для вас контент. А це ви знаєте, що це затратно, час і так далі. Так, ось такі були новинки, такі знахідки чоловічі. До речі, мені дуже подобаються ось такі в'язані, якби джемпери на короткий рукав, футболочки, якщо вони в'язані. Дуже гарно на чоловіках вони виглядають. Це від Zara. І вона в ідеальному стані ще від Next ось така в'язана є теж футболочка, теж мені дуже подобається такий формат футболок, таких джемперів, поло. Від Ben Sherman, це теж досить дорогий бренд англійський, я вже неодноразово вам про цей бренд говорила і показувала на сайті, що там сорок-сімдесят фунтів навіть коштує сорочка. Так, ось такі поло ще є.
Сьогодні дуже багато різного чоловічого і хочеться вам показати. Я знаю, що чоловіки теж дивляться. То якщо ви дивитеся, чоловіки, то ви повинні зробити висновок для себе, що й речі є хороші чоловічі від Pierre Cardin, навіть від Pierre Cardin є футболочка, і який красивий насичений колір. Це е, синій колір такий підійде, коли у вас блакитні очі, е, русяве волосся. Так. Ось скільки ще сорочок є, як бачите, така принтова. І жіночі взуття небагато. Сьогодні досить мало, можливо, так перебрали вже, а можливо, менше було. Бачу кеди від Puma є, але вони а, не то, що заношені, вони бруднульки. Вони бруднульки, ну, їх можна попрати. А ці красиві, такі жіночні, босоніжки, а, такі від New Look. Бачите, новесенький практично стан. І колір базовий сірий, така сіра мишка. Ну, а ці еспадрилі, шльопанці. Ось такі я побачила на сайт від ASOS. Дуже стильні, але вони важкуваті. Але дуже-дуже класно виглядають. Ще ось такі ботильйончики, такі черевички. Колір красивий, колір кемел, босоніжки, шкіра на таких підборах, на такій танкетці. Колір насичено червоний. Ну, взуття, як бачите, небагато, але є непогане взуття. І всім па-па! До зустрічі!